Фаза місяця сьогодні, як буде виглядати місяць четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місячний танець, як спостерігати за космосом із Землі і що це означає для нас. З дитинства мене заворожувало небо. Пам'ятаю, як батько вчив мене розрізняти сузір'я, а бабуся розповідала легенди про місяць. Тоді я й не підозрював, наскільки складна і прекрасна ця небесна сфера, і як тісно її цикли пов'язані з нашим життям на Землі. Сьогодні, розбираючись в фазах місяця, я хочу поділитися з вами не просто інформацією про те, як вона виглядає в конкретний день, але й розповісти про те, як спостерігати за космосом, що це дає і чому варто звернути увагу на цей древній космічний танець. Таємничий місячний цикл більше, ніж просто фази. В оригінальних джерелах часто згадується двадцять дев'ять п'ять денний місячний цикл. Це, безумовно, важливий факт, але варто копнути глибше. Цей період не просто математичне значення, це відображення гравітаційної взаємодії між Землею, Місяцем і Сонцем. Місяць, обертаючись навколо Землі, постійно змінює свою позицію щодо Сонця, і саме це визначає, яку частину її поверхні ми бачимо. Пам'ятаю, як одного разу, під час повного місяця, я відправився в гори, щоб поспостерігати за місяцем далеко від міської засвічення. Вид був приголомшливий, величезний, яскравий диск місяця, що заливає околиці сріблястим світлом. У цей момент я усвідомив, наскільки сильно місяць впливає на навколишній світ, на припливи і відливи, на поведінку тварин і навіть на наш настрій. Спостереження за місяцем від бінокля до телескопа. У статті згадуються можливості спостереження за місяцем навіть у звичайний вечір. І це правда. Навіть без спеціального обладнання можна розгледіти основні місячні моря, море дощів, море безтурботності і кратер Тихо. Але, звичайно, з біноклем можливості значно розширюються. Я раджу астронавтам-початківцям, так, так, саме так я називаю всіх, хто цікавиться космосом, почати з бінокля. Він дозволить побачити більше деталей, кратерів і гірських хребтів. І, повірте, це захоплююче заняття. Якщо ж у вас є телескоп, то можливості здаються безмежними. Можна побачити місця посадки Аполлона п'ятнадцять і Аполлона сімнадцять, високогір'я Декарта і безліч інших цікавих об'єктів. Але не забувайте, що для спостереження за місяцем важлива стабільність зображення, тому рекомендується використовувати штатив. Фази місяця та їх вплив на наше життя, міфи та реальність. Навколо фаз місяця існує безліч міфів і забобонів.
Багато хто вірить, що повний місяць пов'язано з підвищеною активністю і емоційністю. Але наскільки це правда? Наукові дослідження показують, що зв'язок між фазами місяця і поведінкою людини не так однозначна, як прийнято вважати. Однак, не можна заперечувати, що місяць впливає на припливи і відливи, а це, в свою чергу, впливає на життя морських мешканців і на клімат в цілому. Пам'ятаю, як одного разу я спостерігав за припливами під час повного місяця. Рівень води піднімався і опускався з вражаючою силою, демонструючи силу гравітаційної взаємодії між Землею і місяцем. Поради для початківців місячних спостерігачів. Вибирайте місце з мінімальним світловим забрудненням, чим далі від міста, тим краще видно місяць. Використовуйте карту місяця, вона допоможе вам орієнтуватися і знаходити цікаві об'єкти. Починайте з простого, не намагайтеся відразу побачити все. Почніть з основних місячних морів і кратерів. Будьте терплячі, спостереження за місяцем вимагає часу і зусиль. Приєднуйтесь до клубу астрономії, там ви зможете отримати поради від досвідчених спостерігачів і познайомитися з однодумцями. Особистий досвід, як місяць змінив моє сприйняття світу. Спостереження за місяцем стало для мене не просто хобі, а способом краще зрозуміти світ навколо. Я почав помічати більше деталей у природі, цінувати красу нічного неба та усвідомлювати свій зв'язок із космосом. Пам'ятаю, як одного разу я сидів на березі моря під час спадаючого півмісяця. Тонкий серп місяця, що відбивається в темній воді, створював відчуття спокою і умиротворення. У цей момент я відчув себе частиною чогось більшого, ніж просто людина, що живе на землі. Висновок: продовжуйте досліджувати. Спостереження за місяцем – це захоплююче і пізнавальне заняття, доступне кожному. Незалежно від того, використовуєте ви бінокль, телескоп чи просто спостерігаєте неозброєним оком, важливо пам'ятати, що космос сповнений таємниць і чудес, які чекають на своїх дослідників. М. Джі Т. Не бійтеся дивитися на небо. Воно повно натхнення і нових відкриттів. Пам'ятайте, що вивчення космосу – це нескінченний процес. Чим більше ви дізнаєтеся, тим більше питань у вас виникне. Але саме ця цікавість і прагнення до знань роблять нас людьми. Продовжуйте досліджувати, задавайте питання, і хто знає, може бути, саме ви зробите наступне велике відкриття в області астрономії.